Дивіться на цю бусинку. Яка вона хорошенька. Бусюнька.
Боїться, видно, що такі очки такі.
Боїться вона.
Коля? <laughs> У мене вона так не сидить тихенько.
Вона розуміє, <laughs> хто тут главний. Да?
Дивіться, очки з-під лоба дивиться.
Бусюня. Дивіться, як бороду мою обнюхує. І вона не розуміє, що це таке. Ти ховалася? Ти ховалася? Ну, дивись.
Яка чемна стала.
Віка бандана тут взяла, так, красуня?
Буся? Ня. Привіт. О, красюнька. Так, отак, отак. Боялася вона. Вона в мене так не сидить, тільки дуркує.
Вона зрозуміла, що все. Тут треба бути чемним, бо борода може сколоть тебе, сколоть, колоть, колоть.